Рашка задала масованого далеру великою кількістю безпілотних систем підвищеної потужності, купою крилатих ракет, різної балістики. співчуваю всім постраждалим і людям, які покинули це з життям і щирі співчуття. Зараз друзі вам детально розкажу, для чого рашка запустила арєшнік. Вартість запуску одного, якого коштує як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії. Отже, поїхали. Отак зараз виглядає багато місць в Україні. Друзі, повністю ці відео тут не можу показати. Вони є в моєму ТГК-каналі. Отже, друзі, що такі орешники, Чи варто його боятися? Бо це зброя в першу чергу більш політичного характеру, типа перед судним днем. Бо якщо ми будемо брати з вами кап. Коли він падає, кап може зруйнувати цілий квартал. Все в радіусі пів кілометра може знести отак просто під фундамент. Ар'ячнік він же не має такої сильної потужності. Ну тобто, звісно, він може зруйнувати там будинок, але він не може зносити квартали. Але ось дивіться, як він проривається через плівку в небі. Він летить високо з неба на надзвуковій швидкості і ударною хвилею, як би, розриває тучі і все навколо. І ударною хвилею може так само вікна повиносити на велику відстань, може бути там. В будинках і так далі. І для людей, для психологічного ефекту, це працює як Боже, невже це настав судний день. Невже оцей суд невже це зброя оцього судного дня? Ну воно виглядає для людей дуже непонятно. Це щось такого ще не було. Знаєте, ну точніше, як в Дніпрі воно було в 24-му році, в 20-х числах там листопада. Але так як зараз воно виглядає, ви ж бачите, після нього там і небо, якесь таке фіолетове. У людей страшно починається паніка. Українці вже до всього готові, все пережили, все вже попересудже вже звикли до того, що відбувається за вікном. Ну ця штука. Так психологічно діє на людей і так політично вона впливає на всіх. Тобто, це ж ракета, яка може нести трошки інакше боєголовку. Поняли? Не таку, як зараз, що просто будиночок може, а може і цілі міста обнулить. поняли, це більше робиться, здавалось би, зараз оце ж Путін там Трамп, Зеленський договарюються про мир, начебто вже начебто, все готове, про все домовились, а воно опять продовжиться. І цей же ж Путін що каже? Путлір каже, що та саме, вони ж не хочуть міра і так далі. Того я буду запускати час балістику, більше безпілотних систем. І давайте ще цей горешник теж запущу. Ну кончений, це про що говорить? Що його всі речаги впливу дуже слабкі, насправді. Йому нічого не залишається, як вже застосовувати отаку штуку, яка одна, ну, ну Знаєте, що таке 100 мільйонів доларів за один запуск?